Молоді люди Reddit. Що вам набридло чути від старших поколінь? Піди в школу, отримай роботу, одружися, народи дітей, вийди на пенсію, потім помри. Будь-що на кшталт молоді люди не можуть мати болі в спині, чи будь-які інші фізичні вади. Мовляв, чувак, я б хотів, що мої двадцять років зробили мене несприйнятливим до травм, але людський організм працює не так. Так, мені також двадцять, і я відчуваю сильну біль у спині та шиї через автомобільну аварію. Кожного разу, коли я згадую, що мені боляче, це постійно, але я кажу щось лише тоді, коли це так погано, що я не можу поворухнутися. Мені кажуть, що я драматизую, або занадто молодий, щоб відчувати справжню біль. Я потрапив у дорожньо-транспортну пригоду зі своїм татом, і мій тато влаштував припадок про те, яку сильну він відчуває біль, як йому потрібні знеболювальні тощо. Лікар прийшов і сказав моєму татові, по суті, що з ним все гаразд, але у мене була розбита спина. Мій тато не повірив би, мій хребет був буквально зігнутий не в ту сторону, і мій тато не міг повірити, що я можу отримати більше травм, ніж він. Він фактично почав прикидатися, що мої травми були його, а мінімальні травми, які він отримав, були моїми. Коли ти станеш старшим, ти погодишся зі мною. Те, що ти старший, не означає, що ти завжди правий, або що ти знаєш відповіді на всі мої життєві проблеми. Ви виросли в інший проміжок часу, з іншими проблемами та іншими суспільними поглядами. Ваші проблеми можуть бути схожими, і ви можете іноді мати рацію, але це не привід закривати кожну логічну тезу, яку я висуваю, проти ваших переконань, цим рядком. Коли ти станеш старшим, ти погодишся зі мною, я не хочу дітей. Коли ти зустрінеш правильну дівчину, ти це зробиш. Трясся, правильною дівчиною для мене буде та, яка не хоче дітей. Я говорив з друзями про те, що не хочу дітей. Вони запитали мене, а що якщо ваша споріднена душа хоче дітей? Тоді вона не була б моєю спорідненою душею. Вони такі осудливі та грубі. Я працюю в ресторані, і я клянуся, що молоді люди набагато вічливіші та спокійніші, тоді як люди літнього віку не мають терпіння, хоча вони вже на пенсії, часто роблять расистські, сексистські, гомофобні та ганьбливі коментарі. Та все ще поводяться так, ніби вони вищі молодого покоління, просто тому, що вони живуть довше. Я втомився від людей, які скаржаться на те, які молоді люди жахливі, ніби не вони виростили їх такими, якими вони є. Я ненавиджу час, коли я зареєстрував Facebook у підлітковому віці, а мої батьки казали, не вір усьому, що бачиш в інтернеті, до того як вони надсилали мені медичні дослідження з неперевірених неавторитетних джерел, а потім злилися, коли ми перевіряли інформацію. І потрібно від п'яти секунд до п'яти хвилин, щоб довести, що вони не праві. У мої часи ми поважали старших. Вам просто потрібно більше працювати, якщо ви хочете купити будинок. Ось що я зробив. Так я не заробляю п'ятдесят відсотків ціни будинку на рік, як ти.
Ти занадто молодий, щоб втомлюватися. Іноді мені хочеться відповісти, а ти занадто старий, щоб бути живим. Набридло слухати, як старше покоління поводиться так, ніби їм було важко. Так, моя мама розповідає мені, як важко їм було з їхнім першим будинком, який вони купили, коли їй було двадцять. Вона була касиром, а батько учнем механіка. О, і це був справжній будинок із землею в пристойному передмісті. Тим часом ми з чоловіком сім років економили на добре оплачуваних роботах на нашу квартиру, але вона запевняє, що їм було важче. Коли ти виростеш? Тому що я люблю аніме та відеоігри. Не звертаючи увагу на те, що я маю успішну кар'єру, яка вдвічі перевищує їхню, володію будинком, щасливо одружена, маю тварин, піклуюся про нужденних членів сім'ї, але так, я виросту і перестану дивитися мультфільми, звичайно. Потім вони щодня годинами дивляться якесь дурне вигадане ігрове шоу та новини. Принаймні мультфільми є креативними, а не ті самі повторювані нісенітні програми, які вони вважають такими цікавими. Старші люди. Будь-яка узагальнена скарга на молодих людей. Я. Як ти думаєш, хто їх виховав? Це вірно, ваше покоління. У вашого покоління було вісімнадцять років, щоб навчати та прищеплювати звички, цінності та навички, якими, на вашу думку, повинні володіти ваші діти. Але натомість ви виховали дорослих, на яких зараз жалієтеся. Тому чому б вам не поскаржитися на своє покоління за погане виховання, замість того, щоб звинувачувати своїх дітей у тому, якими вони виявилися в результаті вашого виховання. Ти пожнеш те, що посієш, матусю. Що щастя за гроші не купиш. Ця фраза походить з часів, коли фінансова стабільність була просто даністю для значної кількості людей. Фінансова стабільність безумовно позитивно впливає на ваше психічне здоров'я, і в наші дні її набагато важче досягти. Так, ця приказка якась тупа. Гроші вирішать кожну мою проблему, і можете посперечатися, що я був би набагато щасливішим. Мені тридцять три. Мені набридло, що мої батьки порівнюють мої труднощі з їхніми труднощами в тому ж віці. Коли моїй мамі було тридцять три, вони були одружені десять років, троє дітей, щойно переїхали у свій третій будинок, чотири спальні за сто вісімдесят дев'ять тисяч доларів. Зараз ціна понад один мільйон доларів. Після одруження та були фінансово стабільними. Я самотній, не маю дітей і живу в батьківському підвалі, тому що місячна оренда коштує дорожче, ніж я заробляю за місяць. Але, мабуть, це неправильно, що я сержуся через це. Моя мама постійно нагадує мені, що всі мої інтереси марні і нікуди мене не приведуть, а потім просто божеволіє, бо мене нічого не цікавить. Вони не розуміють, що чим більше вони тиснуть на нас, тим ледачішими та депресивнішими ми стаємо.
Просто обійдіть і роздайте своє резюме. Люди будуть вражені ініціативою. Ні, можливо, двадцять років тому, коли чотирнадцятирічний хлопець давав у кафе резюме, вони були вражені ініціативою. А зараз кожне паперове резюме викидається. Ну ти повинен зробити це, щоб відокремитися. Ні, серйозно, їм буде все одно. Немає причин для вас, щоб бути втомленими після роботи. Ви цілий день сидите перед комп'ютером. Старше покоління не розуміє, що я насправді роблю, коли працюю вдома, хоча я показую їм свою роботу протягом дня. Проте я завжди вислуховую історії про те, як моєму дідусеві доводилося пішки йти на роботу, підіймаючись угору в обидві сторони, по дванадцяти дюймах снігу, щоб він міг прогодувати свою сім'ю, і як я повинен бути вдячний за те, що у мене немає важкої роботи. Коли мені було двадцять, я проживала з мамою та її чоловіком приблизно шість місяців, і я без перестанку чула про те, як у сімнадцять років він переїхав, влаштувався на неповний робочий день і мав власну квартиру. Зараз мені двадцять сім, але він продовжує цим хвалитися. Цей чоловік досить розумний. Але зараз недостатньо бути просто розумним. Він все ще згадує про це, оскільки я ділю квартиру з сусідом по кімнаті. Це смішно, економіка дев'яносто п'ятих двохтисячних років була зовсім іншою. Щось про те, як послуги, підписки, невеликі поїздки заважають нам купити будинок. У мене особисто немає підписок, але це все одно дратує та невиховано. Все, що стосується терапії, це дурниця. Так, ваше покоління почувається набагато краще, але приховує ваші проблеми з психічним здоров'ям. Мені двадцять один рік, і я маю зведеного брата, який на вісім років старший за мене, і щоразу він використовує той факт, що він старший за мене, щоб давати мені поради, але зводить мене з розуму, особливо тому, що він знову і знову говорить про те, що я просто повинна зробити так, як він каже. Мені потрібно піти в громадський коледж і подумати про своє майбутнє. Тим часом йому двадцять дев'ять років. Він ніколи не навчався в коледжі і, наскільки я знаю, не планує. І він досі живе вдома зі мною та нашою мамою. Можливо, я пошкодую про свої татуювання, пірсинг тощо, але хіба я не можу насолоджуватися цим зараз? Навіщо жити в страху майбутнього жалю про те, що стосується лише мене? Це все через клятий телефон. Коли мої батьки та інші родичі жартують про мої плани на майбутнє, одруження, роботу тощо, я не вступаю з ними у сварки, моє навчання в порядку, і я намагаюся стати людиною, якою мене очікують бачити. Тож під час сімейних посиденьок та інших заходів, окрім запитань про самопочуття, мені ще й кидали запитання «Є дівчина?». Я не можу сказати, наскільки я ненавиджу це запитання. Як закритий підліток, я не можу нічого розповісти своїм батькам, тому просто посміхаюся і намагаюся ігнорувати це. Що мене більше дратує, так це те, що іноді мої батьки підігрують і кажуть щось на кшталт «Я впевнений, що він тримається в секреті». Чому вони не можуть просто залишити мене? Ці жарти викликають в мені лють.
Мені шістдесят чотири роки, і я втомився слухати, як люди мого віку скаржаться на те, що роблять молоді. Раніше точно не було краще, коли ми були дітьми. З телефоном не так вже й важко розібратися. Справа не в тому, що більше ніхто не говорить, просто ніхто не хоче з тобою спілкуватися. Молоді люди є високоморальними, тому що вони ще не були упокорені життям і не випробували силу обставин. Вони думають, що знають усе і завжди впевнені в цьому. Я дозволю вам здогадатися, з якого покоління прийшла ця цитата. По правді кажучи, життя було б кращим, якби ми перестали нарікати на покоління, молодше і старше. Ми проживаємо наше життя крізь призму нашого покоління, труднощі нашого покоління – це наші власні. Єдине, що ви можете зробити, це прагнути бути кращими за власне покоління, щоб наступне покоління могло сприймати вас як виняток із правил, якими б поганими речами не було відоме ваше покоління. Змінено. Це була цитата Арістотеля. Якщо сподобалося відео, постав вподобайку, обов'язково підпишись на канал, щоб не пропустити майбутні цікаві відео. В коментарях напиши, що тобі набридло чути від старшого покоління.